Доброго дня, колеги. У нас два питання на земельній комісії. Перше про передачу ТОВ «Зміївтранс» в оренду земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоможних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включає об'єкти оброблення відходів, зокрема із енерге- енергогенеруючим блоком, що розташована по вулиці Соколовське шосе, сорок дев'ять, міста Зміїв.
На території, на території транс, Зміїв Транс є будівля в приватній власності, і під нею сформована земельна ділянка тридцять три сотки.
А Т П.
Вони звернулися е, до міської ради передати вказану земельну ділянку в оренду на десять років. Орендна плата скла- складає сто вісім тисяч гривень на рік.
На рік.
Голосуємо. Друге питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Зміївської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Затвердження рішенням сімдесят шостої сесії Зміївської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року.
сімдесят шостої.
Е, Вносимо зміни ні на е, суми, ні на що. Е, Вже робляться роботи щодо е, сформу- сформірування земельних ділянок е, території кладовищ. Тобто нам треба поміняти в програмі е, слово "кладовище" поміняти на місце поховання. Крапка.
Голосуємо. Всім дякую.
Дякуємо за роботу. Вичерпано порядок денний.